Всім привіт, вітаю вас на наступному байці, про яку, напевно, багато хто не любить, а хто любить, тут буде дивитися. І хочу вам сьогодні розказати про наступну машину, яку я знайшов. Це M-62. M-62 це мотоцикл Ірбітського мотоциклетного заводу, який мав довжину 2420 мм, ширину 1650 мм, висоту 1100 мм. А його база це було 1435, його суха вага це було 320 кг. Ну, його грузопод'єм це було 255 кг, максимальна скорість 650. Двигун був верхній клапаний, його об'ємом 649 см кубічних. І він мав степінь зжаття 6,2, кіловатів мав 2,6 і ньютонометрів 4,1, ємкість бака 22 літри, карбюратор К-38. Передня, ну, докладніше задня підвіска це була свічна, а передня телескопічна. Номінально це було 6-вольтне запалювання. І що він мав ще? Він мав щось такого, що називається продукція від 61 по 65 рік. Він вже не мав цього славного в некоторих кругах багажника заднього на задньому крилі, і крила самі стали грубшими і такими більш стандартними для нашого розуміння. Вилка стала вже теж більш новочеснішою, вже не було цієї m72 такої гарної вилочки передньої. І він мав, як завжди, коробку передач того самого типу, без задньої передачі. І він мав ще щось такого, як шкло на... В некоторі моделі, звісно, не всі, має шкло на колясці. І це нібито все. Дякую вам за перегляд, маю надію, що вам сподобалось. Ставте лайки, хуяки, підписуйтесь. Блять, добиємо до тих файних багато кількості підписчиків.